Вітаю вас, дорогі друзі! Це програма «Перчинка» і я її ведучий Сергій Єременко, спонсор нашої сьогоднішньої програми торгова марка «Добряна». Торгова марка «Добряна» – це свіжі і якісні молочні продукти з натурального молока. Сьогодні ми приготували для вас безліч смачних, класних, супер-пупер рецептів. Тому я хочу, щоб ви обов'язково залишалися разом із нами. Ми запрошуємо вас у гості. Чому ми? Тому що я сьогодні, як завжди, не один. Нас двійко, я і Олічка, шеф-кухар, яка вас сьогодні навчить готувати якийсь дуже прикольний салат. Ну, судячи з інгредієнтів.
Это да.
Привіт!
Привет.
Розповідай.
Сегодня мы с вами приготовим салат со свежим шпинатом, ну и с кучей-кучей разных вкусняшек еще.
Тобто, якщо ви мрієте стати моряком Папаєм, цей салат для вас. Для цього нам знадобиться що?
Шпинат наш, клубника, виноград. Это наши заправки, соевый соус и оливковое масло.
Угу.
Орех фундук – это декор.
А це для чого?
Это для соуса. Нам понадобится фреш, ну или просто сок апельсина, лимона, клубника, сахарная пудра, крахмал для того, чтобы наш соус загустел, ну и вода.
Угу. Слухай, я навіть не знаю, що складніше, салат чи соус.
Да, легко все.
<laughs> Окей, давай, мабуть, тоді почнемо все з соусу, да? Я так розумію, що його треба скип'ятити, правда?
Да, да.
Окей, давай тоді почнемо з соусу.
Давай.
Скажи, як це правильно називається? Я знаю, там топінг, дресінг, ці всі штуки.
Ну, это просто ягодный соус. Ну, просто ничего, да.
Соус.
Дрессинги у нас уже были, это просто соус.
Я пам'ятаю, коли я був маленький, бабуся годувала нас яблуками і говорила, що від яблука має залишитись лише хвостик. Я тоді бабусю не розумів, чесно. Але потім вже я подорослішав і зрозумів, що це ж, мабуть, корисно.
Да.
До речі, якщо ви хочете, щоб ваше здоров'ячко було міцним, купуйте продукцію торгової марки «Добряна». Ми продовжуємо. Наш соус вже майже готовий.
Да.
Готовий, да? Ви знаєте, така несправедливість. Сонце. Вже літом практично. Люди гріються на сонечку, опікають собі носи, щочки, колінки, ну і різні інші людські органи. А продукти не гріються. От ми зараз цю несправедливість виправимо. Ми вирушаємо на кухню. Хоча ні, ми не будемо вирушати на кухню. На кухню вирушатиме наше горнятко із соусом для того, щоб скип'ятитися. А ми продовжимо робити салат. Не перемикайтеся.
Ну що, залишилася найвідповідальніша справа. Все-таки в салаті головне, я думаю, салат.
<laughs> Это да.
Правда? Що робити треба зі шпинатом, скажи?
Нам нужно отрезать от него плодоножку. Вот, то есть вот отсюда. И потом перерезать его напополам.
Угу, давай.
Занимайся этим, я пока семечки с винограда.
А чому шпинат, скажи? Чому не якась інша зелень?
Ну как, ну шпинат же ж полезненький.
Тільки через це?
Ну вкусненько, ну что, лист салата, салаты айсберги, ну это так обыденно.
Отак? Дивись, я правильно зробив?
Вот да, вот молодец.
Красавчик. Олечка вже розібралася з виноградом.
Да, вот почти уже.
Виняла насіння.
Клубничка.
Полуничка. Що з нею?
Режем напополам.
<laughs> А ти знаєш, у нас нещодавно у одного режисера був день народження, і наша ведуча програми «Книжкова полиця» Олечка Хвостова подарувала йому пакунок такий з полуницею, ну, кілограм полунички, і рамку для фотографій. А в цій рамці були вставлені гроші. І вона сказала, що це, ну, якби полуничка, такий подарунок полуничка.
А, класс.
<laughs> Що з ними? Різати навпіл чи як?
Да, давай напополам, да, вот это вот удаляем.
Напополам, напополам. Ви знаєте, ось вже і прибув наш соус. Бачите, як він класно виглядає? Хто з вас, пацани, покаже? <laughs> Він схожий на варенячко і пахне він так, що його хочеться їсти окремо від салату. <laughs> Але я думаю, що з салатом це буде набагато смачніше.
Давай заправим наш салат и потом украсим его орешками.
Такими штучками?
Да.
Окей.
Заправляем соевый соус и оливковое масло.
Нещодавно я для себе відкрив, що соєвим соусом салати заправляються для того, щоб не використовувати сіль. Тому що комусь буде дуже солоне, комусь недосолене, а соєвий соус, в його складі вже є сілька.
Да, очень вкусненько получается с соевым соусом.
Салати – це взагалі класна штука, літо класна штука, тому що купа зелені. І, знаєте, так класно, коли приїжджаєш на дачу, а там свіжий огірочок, свіжа помідорка, кріп, петрушка, все це з грядки тинь, одразу порізав в миску і заправити. Можна, до речі, сметанкою торгової марки Добряна. Ось такий класний салат ми приготували з Олею. Подивіться зараз, за декілька секунд буквально, його рецепт. А скоро до нас прийде народний кулінар. Не перемикайтеся.
А я нагадую вам, дорогі глядачі, що спонсор нашої сьогоднішньої програми – торгова марка «Добряна». Торгова марка «Добряна» – це атмосфера домашнього затишку, любові і добра у ваших домівках. А гостем нашої сьогоднішньої програми буде Анжела Сацька, ведуча «Бадьорого ранку» на телеканалі «Рудана». Привіт!
Привіт!
Розповідай, що ми сьогодні будемо готувати.
Мы будем готовить творожную запеканку. То, что очень полезненько, бодренько и вкусненько.
Да. Справа в тому, що Анжела, ну не хочу сказати, як ніхто в Кривому Розі, але вона все-таки відноситься до тієї категорії людей, які знають толк у корисних продуктах. Тому Анжела сьогодні і готуватиме запіканку з корисних продуктів. У нас є молочко для цього, до речі, торгової марки «Добряна», сметанка теж від «Добряни», цукор. Родзинки ми попередньо трошки замочили водичку для того, щоб вони, ну, не були сухими. Манка, яєчка, сир кисломолочний, масло, ну і так по мелочі. <laughs>
Так, почнемо з того, що треба яйця збити з цукром.
Збити яйця, да? Мені чомусь здається, що у тебе це вийде краще, ніж у мене.
А як же?
<laughs> У мене ще бабуся, вона завжди розіб'є яєчко і шкаралупку ламає.
Угу. Да?
Ну так, да, бо це, ну, якась шутки прибаутки це.
Я таке не знала.
Я хочу вам розповісти про дещо. Справа в тому, що ця продукція, яка стоїть на нашому столі, вона стоїть неспроста. Торгова марка «Добряна» презентує термостатну продукцію. Що це таке? На вигляд, скажімо так, просто біойогурт. А ні. Процес сквашування відбувається у індивідуальних стаканчиках, і саме у них продукція потрапляє до вашого столу. Для чого це робиться? Для того, щоб це було смачно. Крім того, такий процес виробництва просто унеможливлює потрапляння сюди якихось, ну, небажаних речовин. Якщо хочете їсти корисно, ну і, звісно, смачно, їжте продукцію торгової марки «Добряна». Ти знаєш, за всю історію, ну, за всю мою історію в програмі «Перчинка», я всього декілька разів збивав яйця.
Значит, ты уже профи.
Ну да. <laughs> Скажи, чим ведуча «Бадьорого ранку» частує себе вранці?
Я очень люблю кофе, бутерброд с маслом и твердым сыром по утрам.
Угу.
Ну и обычно я ем овсянку с утра медом.
А заправляєш чим?
Это очень полезно и хватает энергии на полдня.
У мене є знайома, яка вівсянку собі ранково робить так. Вона ввечері заправляє її йогуртом. Суху, її не треба там варити, нічого.
Да.
І ставить в холодильник.
Ще я знаю, що треба нашу манку заправити молочком.
Да, для того, чтобы она не была редкая, вот для этого нужна манка.
Угу. І треба, щоб вона трошки постояла, да?
Чуть-чуть, да.
Якщо любиш багато родзинок, сипеш багато. Якщо любиш, щоб було менше, сипеш менше.
Да, но вообще они очень калорийные. И орехи, и изюм, и курага — это все очень калорийное. То есть увлекаться, если следишь за фигурой, нежелательно.
Ти не радиш, да?
Оно полезно, когда все в норме. То есть примерно там, ну, 50 грамм на день этого достаточно по калорийности, потому что еще ж другие продукты у нас есть.
Угу. Тобто, якщо ти сидиш перед телевізором і лузгаєш насіння, то це не на краще, да?
Да. Не, ну семечки там немножко другая калорийность, скажем, да, намного.
Менше все-таки, да?
А если, ну что там изюм, казалось бы, взял там, да, 300 грамм, что там его кушать? Ну, по калориям это очень много, очень много.
Ну да. Слухай, я навіть не знав, так цікаво.
Надо потом вставать и пробежку, например, <laughs> делать.
<laughs> Я знаю, що, ну, не можу сказати останнім часом, вже протягом років 10 є такий певний бум на здоровий спосіб життя. І це добре, правда? Ти можеш підтвердити, що цей бум і Кривого Рогу теж торкнувся?
Очень много людей занимается здоровым образом жизни, то есть не интересуются очень питанием, продуктами.
Угу.
Кто раздельное питание выбирает, кто обычное, но уже считают калории. Если кто задумывается над своим здоровьем, то об этом нужно думать, конечно.
Ага.
Пищу нужно выбирать.
Ми вже все зробили для того, щоб довести до кінця нашу сьогоднішню роботу. А попрацювали ми класно, тому що готували смачну запіканку. Вона ще не готова, але я впевнений, що вона смачна. Ми вирушаємо на кухню, а ви вирушайте разом із нами. Ну що, дорогі мої друзі, приготувалася наша запіканка. Ми з Анжелою сидимо і просто вже запах стоїть неймовірний, пахне дуже смачно. Спонсор нашої сьогоднішньої програми – торгова марка «Добряна». Торгова марка «Добряна» – свіжі і якісні молочні продукти з натурального молока. Анжела, хочу тобі подякувати за те, що ти сьогодні прийшла до нас в гості, а ще тобі дякує Прада Кафе і дарує ось такий сертифікат на вечерю тут.
О, спасибо.
Ну що, час у нас для того, щоб причастуватися вдосталь. Я налью тобі молочка і, ну, звісно, і себе не буду обділяти ніяким чином.
Ну, конечно. Натуральный продукт.
А, смачно. Ну що, друзі мої, ми будемо обідати. Вам смачного і спасибі, що були разом із нами весь цей час. Знаєте, люблю вас сильно. Па-па.